Двоє загиблих та восьмеро поранених місцевих жителів. Росіяни обстрілюють Донеччину. Вітряк та кілька сонячних батарей встановив на своєму подвір'ї житель селища Клепан-Бик. Росіяни вивезли вісімдесят відсотків колекції Херсонського художнього музею.
Напередодні вдень російські окупанти ракетами вдарили по дитячому садку в Костянтинівці. У дворі вирва від снаряду. Пошкоджені будинки поблизу. Травмованих та загиблих немає. Сьогодні росіяни знову випустили ракети по місту.
Два прильоти, постраждало об'єкт соціальної сфери та прилеглі будинки. На щастя, постраждалих немає. На цю хвилину такої інформації немає. Можливо, хтось пізніше звернеться до медичних наших закладів за допомогою.
З артилерії росіяни обстріляли Курахове. Пошкоджені підприємство, магістральна тепломережа та лінії електропередач. Зруйновано чотири багатоквартирні будинки, автомобілі місцевих жителів. Вночі окупанти обстріляли селище Курахівка. Пошкоджено три приватних житлових будинки.
Вчера было два обстрела. Первый по критической инфраструктуре, который в шесть часов вечера. А второй был в девять вечера по центральной части міста. Є одна поранена.
Поліцейські зафіксували двадцять вогневих атак по одинадцяти населених пунктах Донецької області. За добу до більш безпечних міст поліцейські евакуювали сто вісім жителів Донеччини. Олександра Зос, Олександр Забродін, Суспільне, Новини, Донбас.
Російська армія продовжує використовувати захоплені лікарні на окупованій частині Луганщини для надання медичної допомоги своїм військовим.
Всі діючі медичні заклади вже працюють більше на все ж таки рятування військових. Тут ми знаємо, от є в нас інформація про те, що цивільних людей, їх, якщо це не важка якась форма хвороби чи потрібна термінова операція, то їх просто виписують з лікарень.
Минулої доби у районах Площанки та Новоселівського росіяни завдали авіаударів. Їх атаки відбиті поблизу Підкуйчанська, Діброви та Білогорівки.
На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Стельмахівка, Макіївка, Площанка, Червонопопівка та Діброва Луганської області.
Близько п'ятнадцятої волонтери приїжджають до Лиману на вулиці Сутінки. Побачивши автівки благодійників, за кілька хвилин у дворі збираються десятки людей. Всі багатоповерхівки в дворі потрощені. Власники квартир восьмий місяць живуть у підвалах.
Умивальник.
Самі змайстрували.
Да, це в нас Саша Останін зробив очумілі ручки.
Також облаштували для себе в підвалі душ, кухню та кімнати. Після звільнення міста цілодобові обстріли припинилися. Містяни повернулися в квартири або виїхали. В цьому підвалі залишилися жити шістдесятидворічна Любов та сімдесятиоднорічний сусід Юрій. Їм повертатися нікуди. Це кімната Любові, два ліжка, речі, обігрівач. На термометрі плюс десять.
Як світ є, гріємося, як немає, одіваємося.
Тут в підвалі Любов в'яже, здебільшого шкарпетки. Також жінка вишиває бісером.
Це Володимир, це ікона мого онука. Це я, Любов. Віра, Надія, Любов і мати їхня Софія. А я Миколаївна, а це Святий Миколай.
В під'їзді мешканців не залишилося, а до квартири Любові немає проходу, розбиті сходи. А в цьому під'їзді жив Юрій, його квартира на третьому поверсі вигоріла. Тепер теж живе в підвалі.
Все стареньке, нове все погоріло в квартирі. От, а це те, що я вспів ухватити, те, що на дачі було, то ну таке все воно не гоже вже.
Волонтери привезли жителям Лимана овочі, фрукти, дітям солодощі до новорічних свят, тваринам корм.
Яблука дали. У мене я не їм, шиншилі взяла. У мене шиншила є.
Чого ви взагалі більше всього потребуєте, знаходячись тут?
Миру. Миру. Щоб не стріляли.
З Лимана продуктові набори та одяг волонтери повезли жителям звільненого Ямполя. Діти розбирали солодкі подарунки та мандарини. Стріляють часто? Страшно?
Ну, сейчас уже нет. Мы кидаем клич по знакомым, знакомые знакомых, чем могут, сносят кто продукты питания, кто одежду, кто имеет какое-то отношение к фармацевтике, помогает нам с медикаментами. Ну, то есть все, что необходимо людям для того, чтобы выжить в этих тяжелых условиях.
Гуманітарку привезли трьома машинами, всього сім з половиною тонн. Допомогу в деокуповані міста волонтери благодійного фонду «Амулет України» возять щотижня. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
Цей вітряк на своєму подвір'ї встановив двадцятидев'ятирічний житель селища Клепан-Бик Євген. Ідею взяв з інтернету. На роботи витратив два тижні, допомагав брат. Електропостачання в селищі, де живе чоловік, з'явилося тиждень тому. До цього його не було чотири місяці.
Можно получать э, свет для того, чтобы накапливать его в аккумуляторы. И в случае чего, вот, например, там какой-нибудь аварии, либо там веерное отключение, можно его накопить и пользоваться в свое удовольствие.
э, в любое время.
Окрім вітряка, Євген має ще дві сонячні батареї, які встановив у дворі. Вартість обладнання, каже чоловік, тридцять тисяч гривень. Додаткових витрат воно не потребує. Накопичувати енергію в акумулятор вітряк та сонячні батареї починають відразу після встановлення.
стоамперный аккумулятор заряжается в течение трёх-четырёх дней, если хороший ветер. Его буквально хватает э, на неделю света, вот, э, на маленькие лампочки светодиодные. А потом еще можно включать мелкие электроприборы, такие как кипятильник такой мелкий, чайник уже, конечно, нельзя включить, э, не хватает. Холодильник можно включать, он много не берет.
Євген каже, енергії, яку виробляє вітряк та сонячні батареї, вистачає тільки для себе. Але коли в селищі не було електропостачання, то давав сусідам зарядити телефони.
Вот этот контроллер идет от ветряка. Вот тут даже нарисованный ветрячок. Вот плюс-минус. Тут не, разбираться даже электрикам не надо быть. Красный минус, ой, красный плюс, черный минус. Три фазы вот они идут от ветряка, и выходит уже электричество вниз по кабелю до аккумуляторов. А аккумуляторы мы поставили под кровать, чтобы никому не мешали. Плюс там не, не такая большая температура, ну, чтобы на них не влияло.
Термін придатності вітряка та сонячних батарей, каже Євген, близько тридцяти років. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Це середмістя Херсона після обстрілу російськими військовими ракета влучила в житловий будинок. У цей час, розказує Євген Мірошниченко, його вітчим сидів на кухні і побачив, як через вікно в кімнату полетіла ракета. Від вибухової хвилі господар впав, але зміг самостійно вибратися з-під завалів. Зараз чоловік у лікарні.
Сказали, що він народився у рубашці, тому що ну, він, у нього то, тільки два ребра сломано, там на лиці, получается, мали подряпини, получается, та на ногі, получается, рана, ну, перебинтували, ну, ходити може.
Майже одразу після вибуху зайнялася будівля, гасили понад три години, розказує Євген. Будинок згорів повністю. Вибуховою хвилею також пошкоджений будинок навпроти. Цю вулицю ворог обстрілює щодня, говорить Тамара Наболотна. Посічені фасади, пошкоджені вікна, дахи майже в кожному будинку. Від цього обстрілу у жінки побило сонячні панелі.
Я тоже пришла с работы, поставила э, сумку, начала вылаживать с работы. Когда вижу взрыв такой сильный, а потом летит, э, вот это куски ракеты, это летит по двору и по этому, и такое как пламя, что-то как горело летело, этот фосфор. Во-первых, сразу такой запах был химический.
Обстріляли й сусідню вулицю. На одній з-під землі стирчать залишки ракети, на інших від обстрілів виникли загоряння.
Слід зазначити, що також сьогодні було застосовано боєприпаси запалювальної дії, які призначені для того, щоб створювати пожежі. Саме тому сьогодні маємо багато домівок, які постраждали саме від цього типу боєприпасу, і саме тому відбулося десяток пожеж на вулицях Херсона.
Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Сьогодні у Херсонському художньому музеї порожньо і немає відвідувачів. Працівниця відділу фондів Ганна Скрипка проводить екскурсію нашій знімальній групі. Одразу показує найцінніше приміщення, де зберігались фонди. Нині тут майже порожньо. Підрахунки вкраденого росіянами тривають. Вже зрозуміло, що це не менше вісімдесяти відсотків фондів. До окупації тут зберігалось чотирнадцять тисяч експонатів – графіка, живопис, скульптура, твори декоративно-ужиткового мистецтва різних часів і різних авторів. Грабувати музей окупанти почали тридцять першого жовтня, робили це кілька днів. Ось із цього головного фондосховища не вивезли тільки великі твори мистецтва. Вони, каже Ганна, просто не пролізли у двері.
Це головне сховище, ну, в якому ви бачите майже все забрано, крім а, тільки ось цієї шафи, да, і великоформатних картин, які ви бачите, а, вони просто дійсно за розміром, за обсягом своїм не могли пройти в ті наші двері, через які через робочий вихід виносились роботи.
третього жовтня минулого року музей готувався до великої реставрації за програмою президента. Всі експонати були спущені на перший поверх. Тому, коли музей застала війна та окупація, вони зберігались у декількох фондових приміщеннях. Це одне із них, розповідає Ганна. Тут зберігались твори сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого століть, різних авторів та жанрів, українських і західноєвропейських. Була тут і колекція в колекції. Коли картини вивозили, розповідає Ганна Скрипка, здогадувались, що їх повезуть до Криму. Картини нині у Сімферопольському центральному музеї Тавриди.
З Криму ми отримали підтвердження того, що велика кількість, не можу сказати впевнено, вся чи ні, але велика кількість наших робіт перекочувала, на жаль, до Сімферопольського музею. І ось ці люди нам виклали світлини, як наші роботи заносили в музей, як вони зараз там насипом лежать, стоять в приміщенні цього музею.
Херсонські музейники вірять, що обов'язково повернуть викрадені фонди через міжнародні суди. Посприяти цьому пообіцяли і представники ЮНЕСКО, які вже відвідали музей після звільнення Херсона. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.
Зараз Олексій Паталах живе в тій самій квартирі, в якій під час його полону мешкали російські військові. Коли повернувся додому, то побачив, що вкрали навіть звичайні речі, покривала з ліжок та прищепки, згадує чоловік.
Звичайно, забрали вони що з таких більш-менш цінних речей. Це мій з козацької моєї служби мундир з нагородами козацькими. Забрали, ну, звичайно, що ті журнали «Українське козацтво» вони забрали. І плюс забрали муляж шашки, коли я з тих часів, коли займався військово-історичною реконструкцією періоду Кримської війни. Ну, решта все нібито на місці. Хоча, я не знаю, я не дивився ще материні прикраси, може вони там щось ще забрали. Ну, там просто у мене вони були злі навіть дуже при арешті, що не було чим поживити.
В окупованому Херсоні вирішив залишитися заради старого кота. Російським військовим старався не попадати на очі та деякий час переховувався за іншою адресою.
шостого вересня, десь близько дев'ятої ранку, переймають мене на цьому на сходах у під'їзді. Група, чоловік шість, озброєні до зубів. <clears throat> Хто такий? Такий-то, такий-то. Показую паспорт. Та, нам, ти нам і нужен. Руки за спину. Ну, ставлять мене лицем до стінки, руки за спину, одягають кайданки.
В полоні Олексій Паталах перебував з шостого вересня по четверте жовтня. За цей час він бачив немало полонених, кожен з яких мав свою історію. Багатьох катували, самого Олексія це оминуло. Тиснули морально, але не били, згадує чоловік.
Під кінець набралося десь вісім чоловік. Крім мене і Лиховида, там оцей же ж підліток був. Потім один сидів у нас за вогнепальну зброю, один за, е, служив в Миколаївській територіальній обороні, дезертирував в Херсон до сім'ї, ну прийняли тепленьке. І один сидів за наркотики, продавець з Білозерки. Якомусь чину по цивільному не сподобалось, як він його обслужив. Викликав він Росгвардію, приїхали ці молодчики, відклепали, коротше, що він навіть не ладен був розплющити очі.
Після звільнення з полону за дорученням окупаційної влади та під примусом Олексій Паталах писав статті з історії. Каже, за першої можливості виїхав на дачу, де й дочекався визволення Херсона. Олександр Забродін, Олена Сумська, Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Суспільне, Новини, Херсон.